Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні. У цей травневий день, чотирнадцятого травня, я рада вас вітати в своєму саду. Поступово проходить уже й весна. Адже сьогодні чотирнадцяте травня, залишилось не так багато, півмісяця, і почнеться літо, літечко, яке ми так чекали, так любимо його. Хоча й весну теж любимо. І я хочу сьогодні підійти ще раз до свого деревоподібного піона, бо час цвітіння його короткий, як ви бачите. І ось він уже, скажімо, частково облетів, але ще має досить багато квітів. І гляньте, яка велич і краса у мене в саду. Дійсно, це так. Я сама дивлюся на це і диву даюся, <laughs> що ж ти такий високий вирос, тобі тут подобається. Ну, я рада, я рада. І ось гляньте, вже коробочки такі зав'язалися з насінням. Ті, що облетіли квіти. От тут теж таке є. Ну і ще розпускаються, звичайно, є і такі, що тільки-тільки розпустилися. Є, які вже перецвітають, дорогі друзі. Отака краса в саду. Саджайте деревоподібні піони. Ну, і якщо ви будете давати йому можливість рости, я думаю, він виросте у вас такий, стригти не треба. Якщо будете стригти, да, буде тоді коротший. Ну, я його не стригла, через те він такий е, у мене високий получився цей піон. Ну, ось так, дивіться, отак просто обломую оці ці от коробочки, і все, оце ця вся стрижка. Ну, і таким образом він робиться все вище і вище, вище і вище. Е, спеціально його не годую. Ну, ось, бачите, шланг положила все-таки, щоб полить, поливала, бо, ну, така ж маса і квітів, і листя. Це ж все треба напоїти, нагодувати. Тому е, поливати, звичайно, треба, якщо немає нормального такого, вологи нормальної такої. Ну, але бачите, ще ось є і такі бутони, які не розкрилися. Тобто він ще буде квітувати, але основна маса вже потроху облітає оцих всіх пелюстків. Ну, якщо пройти на цей бік подивитися, то подивіться, як густо вони цвітуть, як їх багато цих е, квітів. Вони такі схожі мені на макове цвітіння. І дуже-дуже насичене, дуже таке воно густе, обільне цвітіння. Подивіться, які красиві тичинки всередині.
І маточки з приймочками чудово виглядають в оточенні цих тичинок. А запах стоїть, пахне. Отака моя красуня чи красунчик, піончик в моєму саду. Навіть не очікувала й сама, але якщо хтось хоче, ну, високий, щоб був, то обрізку не треба робити. Один рік я його обрізала, бо він щось мене розсердив, полягав там, в общем, не дав пройти. Я кажу, все, будеш коротший. І я його обрізала, то він на наступний рік чисто символічно мені зацвів. Чуть-чуть. Там щось було, декілька квіточок і все. Я зрозуміла, що обрізка це не його. І більше я його не чіпала. Ну, звичайно, обрізаю там, де пройти не можна. Ось тут не знаю, що буду робити, бо ж посадила ще піони собі, ось сортові виписала. От, зараз вам не скажу, як називається. Ну, цей помню точно, що це сорбет, а це барзелла. Ось вона, маленька барзела. А цього, щас не скажу як. Ну, в общем, він на дутел похожий такий, із тичинками там всередині. По-моєму, хет, хет, якийсь хет. Чесно не скажу вам, ну, то не важно. Значить, ну, стосовно піона, от щоб він високий вирос, це мої такі спостереження і моя така порада, ви його просто не стрижіть, а просто давайте йому можливість нарост, наростити зеленим гілочкам оцим. Ну, а коробочки, просто їх треба знімати, бо вони ж тягнуть додатково із землі поживні речовини, і тоді сама рослина не так буйно росте, там розвивається менше і їжі достається. Ну, це мої такі поради. Ну, стосовно годування. Ну, поливаю, да. Ну, інколи там як троянди підливаю, і йому щось перепадає. Ну, а так, щоб спеціально, чесно вам скажу, не годувала. Ну, і ось, бачите, ще такі от бутони не розкрилися ще, ті, що не розкрилися. Ну, на сонці вже, звичайно, вони всі розкрилися. Оце такий красунчик в моєму садочку. Ну, а тут е, продовжують нарощувати свої бутони троянди. Це е, Діді Бріджвоутер е, і декор Арлекін ось біля неї. Ну, а сюди далі, сюди далі подивимося, як ці троянди себе почувають. Ну, тут у мене Аляска, яку я дуже сильно обстригла, вам показувала, які пеньки пооставалися. Ну, ось, наприклад, ось тут. Подивіться, які гілки позрізувала, бо сильно вона ж розрослася. Ну, і от вона мені випустила молодіж. Тут багато молодих, і вони всі з бутонами, і це все буде квітувати білим цвітом. Це дуже гарно, дуже гарно. Але така троянда потребує великого саду, і бажано її посадити десь посеред саду, щоб вона розкинула свої віти на всі боки. Зимує вона прекрасно, без укриття в нашій кліматичній зоні. Нагадую, хто не знає, живемо ми в Київській області, це північ України, недалеко від Києва, в сторону, скажімо, заходу від Києва. То це така собі зона, як би сказати, що буває же холодно у нас, це ж не південь України. Ну от, але зимою вона прекрасна. Біля неї, да, до речі, це німецька селекція Кордес. А поряд з нею французької селекції Б'янвеню. Ну, цю я не можу просто не похвалити. Це така краса, це таке чудо. От вона теж уже вся з бутонами стоїть. Це дуже ароматна троянда. Вона настільки ароматна і настільки оригінальна в своїй квітці. Квіти, вони рожевого кольору, такого трошки він переходить, я б сказала, чуть-чуть так в бусковий грамулечку. Але в них дуже багато пелюстків, троянда сама дуже набита, і пелюсточок кожен на краях має вирізблення, дуже оригінально виглядає. Ну і поряд нею Інес Сістер, вона з такими розводами білими на пелюстках, інтересна дуже троянда. Ну, а там далі Бельканто. Все це обіцяє квітувати. Дорогі друзі, ну, а тут у мене е, прекрасна троянда, яку я теж хвалю дуже сильно, це лагуна. Вона теж з бутонами вся стоїть, біля неї помпонелла, Ільза Крон Суперіор, ну і далі Сімпаті. Ну, давайте пройдемо в садочок, якщо вже ми гулять пішли. Пройдемось, подивимося, що тут і як тут квітує. Подивимося на цю красу і на цю велич весни. Весна квітуча прийшла в наші сади. Прохолодна весна в цьому році, але я не жалкую. Мені це якраз до вподоби, немає тієї жари, потроху проходять дощі, ну, щоб сильно йшли так і мокро було, то ні. Бачите, земля, от вона, ну, припорошена трохи вологою, але під деревом вона ще й суха. Тобто поливати треба.
Ну, от так. Тюльпани майже перецвіли вже, ще поодинокі квітують. Шилоподібний флокс квітує. Він у мене не такий розкішний, бо тут немає для нього достатньо сонця. А ось розкривається кліматіс. Гляньте на це чудо. Кліматіс, він голубий на колір. Ну, поки він не набрав ще свій колір. Я думаю, це пов'язано все-таки із тим, що холодно. Так, мені тут треба було б побрізати сухе, а я цього не зробила вчасно. Ну, ось так розкривається квіточка. І по мірі свого розкриття вона робиться голубенькою. Ну і далі у садочку все піднімається, тюльпани відцвітають, троянди нарощують свої бутони. І далі сад покритий зеленню, молодими побігами троянд, де подекуди квітують отакі прекрасні тюльпани ще. Гляньте, який оригінальний колір, просто дуже красивий. Поєднання молочного, вершкового і такого темно-бордового. Який прекрасний жовтий вербенник копійчатий. На тлі його піднімається дельфініум. Сонечко пригріває сьогодні. Еден Роуз. Отак вона от виглядає зараз. Бутони має вже. Еден Роуз перезимувала без укриття у свій ріст у все, отак, як ви бачите. Ну, думаю, що на п'ять з плюсом, як то кажуть. Ну, і далі садочок починає розвиватися і обіцяти квітування. Ну, ось я дивлюся, зламалася гілка. Це дуже погано, але що ж, так буває. Від вітру розчахнулася троянда. Ну, треба було підв'язати, не підв'язала. Треба буде зараз щось робити. Бувають такі сюрпризи, виходиш уранці, вже щось є.
Ніби вітру великого не було. Ну, от я підійшла до лавандової доріжки, вона зараз отак виглядає. Цвіту немає на ній, але обіцяє квітувати ряд піонів. Вони з бутонами зараз стоять, з маленькими ще. От, надіюсь, що вони будуть збільшуватися і зацвіте. Троянди теж вони нарощують свої нові пагони і бутони. Лаванда підростає. Ну, а тут моя прекрасна флокс, ряд починають підростати. Ну і лілії. Це все зараз в процесі вегетації, в процесі росту. От, ну, дуже чекаю піонів. Ну, не знаю, чим далі, тим я їх більше люблю. <laughs> Троянди, вони прекрасні, це однозначно. Ніжність флоксів і ароматність їхню це не заміниш нічим. Ну, велич і пишнота піонів – це щось. А що, лілії? Може, не чекаю? Чекаю лілії, дуже чекаю. Вони прекрасні. Ну що, ну лілія – це взагалі королева серед королев. Ну хто тут не королева? Всі тут королеви. Не можу сказати, в період свого цвітіння королеви всі. Ну, ось так от виглядають мої піони. Чекаю, дуже чекаю їхнього квітування. Дуже чекаю їхнього квітування. А поки любуюся квітуванням тамариксу. Гляньте, який він у мене красунчик, який він пухнастик, який він у мене отакий чарівний, ну просто чарівний. Отакий ось він бусковий, із лавандовим відтінком трошки. Красота, просто красота. Ну і пройдемо далі, подивимося, що тут. Ну, піони залишаємо, чекаємо їхнього квітування. А далі у мене бузина Black Tower. Ну, так я її ще й не обробила від тлі. А ніяк я не знайду часу для цього, то дощ, то ще якась робота. І волотиста гортензія нарощує свої листочки, свіжі пагончики. Ну і тут моя улюблениця Волотиста гортензія, лайт моя, <laughs> лайм, лайт, лайм. Лайм, лайм, лайм. Красива моя лайм, лайт. Давайте пройдемо, подивимося, що там в садочку ще в мене. Ну, ось тут <laughs> мій, мій дуболисний, гостролистий. Ой, як же ж ти? Так, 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 правильно сказати, падуб гостролистий. Падуб гостролистий. Падуб гостролистий, яснотка. І ось так виглядає прекрасно мій водойомчик, такий водойма імпровізована. Ну, а там іще квітують, наприклад, ось сонтрава. Бачите, що вона квітує. Ось така от. Тільки в лісі була, а тепер і тут у мене є. З цієї сторони квітує примула жовта. І теж сон трава. Ну, все йде своєю чергою. Дорогі друзі, давайте пройдемо, подивимося, що тут далі у мене. Ну, ось квітують з маминого саду жовті тюльпани. Пізні жовті тюльпани. Ось такі от вони. Це заключний акорд в моєму саду завжди. Вони завжди квітують самі останні. Хоча в мене є нові сорти, які ще продовжують квітувати, але вони, правда, садилися в січні, може через те. Я думаю, вони будуть раніше відквітати. Ну, ось тут ще теж тюльпани і навіть нарциси ще є. Ось такі. Я вам їх показувала раніше, коли вони тільки починали квітувати, ще квітують до цих пір. Ну і нарциси ще квітують, ось такі от прекрасні нарциси, які виходять по декілька, е, значить, суцвіть із одного квітоноса. І ось тут моя улюблениця Анабель. Деревоподібна гортензія Анабель. Дивіться, яка вона висока в рівень із парканом. Ну, а внизу розкинулися хости. Хости різних сортів. І зараз вони показують свою красу, оригінальність листочків, оці прекрасні розмальовки, які мають. Хто де.
Ось, наприклад, темно-зелене і світліше, а тут темно-зелене і жовте, а тут просто однотонність така. І маленькі отакі хосточки, надіюсь, вони підростуть. Давайте пройдемо, подивимося далі. Годівничка висить. І ось хости, бересклет чи бруслина, хости, іриси, етюд, плетиста троянда і шнеєвітхен чи айсберг. Подивіться, з якими бутонами стоїть зараз жасмін. Жасмін чи чубушник, як на нього говорять. Ну, в мене вдома говорили на ньому жасмін, я так підтримую традицію. Дорогі друзі, оце мій сад. І я в ньому. Бругмансія ще не висаджена. Чекає свого часу. Ну, тут теж, бачите, квітують ще тюльпани подекуди. Ось такі красиві, з таким напиленням і неєподібним. Ось так. І хости. За оригінальністю тут не будеш сперечатися. Дуже красиві, оригінальні листочки мають. Коніка підростає. Бачите, продовжує квітувати азалія. Азалія, вона у мене після пересадки, хто не знає, можливо, хтось новий сьогодні на каналі, через те вона е, так скудно е, квітує, але наростають нові листочки. Я переживала, що вона взагалі прийнялася. <clears throat> Ну, але ж прийнялася, ще й зацвіла. Ну і ось продовжує квітувати примулочка. Довго вона квітує, але вже перецвітають її квіточки. А жовта іще в повній красі. І я проходжу по цій своїй потаємній доріжці до своєї улюбленої лавочки. Посиджу трошки і буду закінчувати своє відео.
Хочу вам всім подякувати за те, що ви гуляли зі мною, подякувати за те, що ви в мене є. І неодмінно будьте щасливі в цьому житті. Воно одне в нас. Постарайтеся бути самим щасливими і робити біля себе людей щасливих. Це дуже важливо. Дорогі друзі, бажаю вам усім мирного неба над головою. Чи то дощового, чи сонячного, чи з хмарами, чи без, але неодмінно мирного. Хочу вам побажати вірних друзів, вірних друзів, не підставу якусь, а вірних друзів у вашому житті. Хочу вам побажати здоров'я і повної чаші в вашій сім'ї. Дорогі українці, хай Господь благословить усіх нас на мир, злагоду, добробут і щастя. Ну, а зараз, дорогі мої, підписуйтеся, хто ще не підписався. Не забудьте поставити вподобайку, напишіть свій відгук, дуже буду рада йому. Розкажіть, в яких областях ви живете. Можливо, не в Україні, мені це теж буде дуже цікаво. Всіх вас люблю. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія в своєму трояндовому саду.